У Свято-Михайлівському соборі попрощалися із загиблим військовослужбовцем Вадимом Остапенком.
Побратими розповідають про Вадима Петровича як про відважного, мужнього і дуже добропорядного воїна.
Вагітні жінки можуть самі обирати, коли йти у декретну відпустку – з тридцятого тижня вагітності або пізніше.
Я стою майже цілий день на ногах, тому дуже важко вже стояти, вистояти свою всю зміну. Тому я скористаюсь можливістю піти тридцять тижнів, і сьогодні якраз я і оформила своє лікарняне.
Вибухотехнік Сергій Солодчук. З нас ніхто не боїться торкатися до будь-яких предметів, тому що ми знаємо, як вони працюють.
Росіяни також використовують міни-пастки, які кладуться і під міну. Ще ось наявний у нас такий елемент невилучаємості. Тобто прив'язаний дріт до колишка на розтяжці, і коли міну сапер захоче зняти, наприклад, руками, що забороняється, відбувається вибух цієї міни.
сьомого грудня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблим військовослужбовцем Вадимом Остапенком, який загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Вадим Остапенко народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Дідовичі Звягельського району. З початком повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Коли розпочалась повномасштабна агресія, він залишив всі свої цивільні плани і фактично з березня двадцять другого року став на захист України. Е, рідні, близькі, друзі, побратими розповідають про е, Вадима Петровича як про відважного, мужнього і дуже добропорядного воїна. Він ділився останнім.
Після школи Вадим Остапенко закінчив Житомирський державний університет імені Івана Франка, працював у приватній компанії. Вероніка, знайома загиблого, розповідає, що Вадим був мужньою людиною.
Два тижні назад ми бачились, було все добре. Він е, був впевнений в тому, що він повернеться додому, що все буде добре, що за ними перемога. Якби ніколи поганих слів про те, що щось буде погано, він не говорив. Якби він нас завжди підтримував в тому, що все буде добре, що вони переможуть, що в нього все добре, ніколи не жалівся на те, що йому було там погано.
У загиблого залишилася дружина і діти.
Жінки можуть самостійно обирати час початку декретної відпустки. Раніше терміну тридцяти тижнів можуть піти у відпустку лише жінки, які мають статус постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції першої і третьої категорій. Для оформлення декретної відпустки жінці потрібно написати заяву і повідомити лікаря, який веде вагітність, каже Тетяна Бурла, лікарка-акушерка-гінекологиня Центру жіночого здоров'я.
За власним бажанням до тридцяти тижнів жінка не має права йти. Тільки після тридцяти тижнів. Таких жінок у нас по, по нашому центру вже стало дванадцять чоловік.
Наталія Петраківська – житомирянка. Жінка каже, що в декретну відпустку не може піти пізніше тридцятого тижня.
Я працюю в такій сфері, що я стою майже цілий день на ногах. Тому дуже важко вже стояти, вистояти свою всю зміну. Тому я скористаюсь можливістю піти тридцять тижнів, і сьогодні якраз я і оформила своє лікарняне.
Я вже скористалася тим, що пішла у декретну відпустку у тридцять тижнів. Лікар мені розповіла, ну, що можна піти пізніше, але я пішла в тридцять тижнів.
Кожна вагітна може вирішувати сама, якщо вона себе нормально почуває, не має ніяких протипоказів, то чому би і ні?
Лариса Мельник, начальниця відділу з перевірки тимчасової втрати працездатності Управління Пенсійного фонду України в Житомирській області, розповіла, що зміни не вплинуть на розмір допомоги з вагітності та пологів.
Законом Верховною Радою були внесені зміни в наш закон одинадцять нуль п'ять, вісімнадцяту статтю, що відповідно до рішення лікаря, який спостерігає вагітну, вони мають право за її заявою написати заяву і піти по вагітності і пологах після, пізніше, ніж тридцята неділя вагітності. Це не впливає на виплату, тому що фонд платить кошти за загальну кількість. Звичайний листок непрацездатності вагітній видається взагалі на сто двадцять шість календарних днів. Якщо у неї йдуть ускладнені пологи чи пологи багатоплідні, їй додатково ще додається чотирнадцять календарних днів. Жінки, які мають статус постраждалих внаслідок аварії на ЧАЕС, перша, третя категорія, їм видається листок непрацездатності на сто вісімдесят календарних днів. Але це тільки перенос здійснюється за згодою лікаря.
Лариса Мельник каже, що жінка може продовжити працювати, а початок допологової відпустки перенести на більш зручний для неї період. Саме тоді і буде сформований медичний висновок про тимчасову непрацездатність і нараховуватимуться соціальні виплати. Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
У Романівській лікарні з травня дві тисячі двадцять другого року працює лікар-хірург Захар Івановський. Чоловік переїхав на Житомирщину з окупованого Маріуполя, де працював в обласній лікарні.
Дружні співвідносини деяких лікарів дозволили знайти мій номер телефона директору Романівської лікарні, і вона мене запросила. Спочатку я почав працювати лікарем-ординатором, а згодом, після того, як почалася більш, скажімо так, активна діяльність і Відділення переформатувалося на інші види оперативних втручань, ну, став завідувачем.
Хірург говорить, що в Романові пацієнти не завжди вчасно звертаються до лікаря.
Специфіка, вона трохи інша, тому що в містах люди більш звикли звертатися раніше до лікарні, в районах вони ще трошки можуть, скажімо так, відтягнути цей час, коли вони прийдуть в лікарню, тому інколи бувають більш запущені випадки.
За словами Захара Івановського, операційну в лікарні довелося облаштовувати з нуля. Закупили також і ендоскопічне обладнання, призначене для гінекологічних та хірургічних операцій.
Перев'язочній стоїть лазер, який ми теж використовуємо, забираємо сюди на хірургію. Є в ендоскопічному кабінеті ще одна стойка ендоскопічна, яка там допомагає нам обстежувати хворих. Ще навіть є люди, які, ну, можливо, і не знають про те, що у нас там є таке обладнання. Деякі люди інколи все одно ж таки, ну, там, ти бачиш на прийомі виписки, десь хтось там ще каже, ми не знали, що у вас є там такі інструменти або там така апаратура.
У зв'язку з воєнним станом у відділенні хірургії в Романівській лікарні збільшилась кількість місць в стаціонарі. Відділення розраховане на шістдесят п'ять хворих, каже лікар-хірург.
Я не можу сказати, що ну, одразу як я тільки з'явився, одразу всі сюди прибігли. Звичайно, люди теж побоювалися, трошки придивлялися. Але після декількох перших операцій, ну, в принципі, люди зрозуміли, що можна звертатися, що ну, буде надана сучасна допомога, це не якась там ну, застаріла методика.
Захар Івановський говорить, що в Романівській лікарні планує працювати до перемоги, а після звільнення Маріуполя повернутися в рідне місто, де залишилася матір. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.
Дванадцятирічна житомирянка Анастасія Хробуст вступила до першого міського ліцею. Дівчинка розповідає, це було бажання її батьків, які захищають Україну.
Мою маму звати Оксана, і вона воює, ну, як тільки почалась повномасштабна війна, а тато з чотирнадцятого року, його звати Олександр. Загалом мама іноді може приїжджати, загалом це на вечір. На вихідні як попаде. Але загалом я з мамою часто бачуся. З татом, якщо повезе, то раз на три місяці.
Настя каже, що вже звикла до того, що вона із молодшим братом живуть із бабусею. Дівчинка розповідає, що робить, коли сумує за батьками.
Завжди вірити те, що буде щось добре. Не треба вірити в щось погане, бо ну, воно не, ну, ні до чого не призведе. Треба і плюс до цього треба навчатися.
Без цього тут ніяк.
Анастасія говорить, що ще розмірковує, яку професію обрати, поки розглядає два варіанти – стати акторкою або пілотесою. Дівчинка каже, що улюбленим предметом є математика, а хобі – це доглядати за домашніми тваринами.
Двоє котенят і один папугайчик. <laughs> Я дуже їх люблю, вони мене теж заспокоюють дуже сильно.
Владислав Кучерявий – вчитель фізики та куратор групи, де вчиться Настя. Він розповів, що аби потрапити у математичну групу, Настя спочатку пройшла підготовчі курси, потім успішно здала екзамени. Зі слів Владислава, незважаючи на те, що батьки дівчини на війні, вони беруть активну участь у житті ліцею.
Бабуся виховує, але мама тут буває частіше, на відміну від батька. Батько знаходиться в зоні бойових дій, на жаль, не може бути так часто з нею.
Посвята у ліцеїсти відбулась першого грудня у ляльковому театрі. Це традиційний для першого міського ліцею захід «Посвята у ліцеїсти», розповіла заступниця директора з виховної роботи Ірина Леліченко. Вчителька говорить, що у групі Насті понад десять дітей, у яких батьки на війні. Вчителька каже, що незважаючи на відсутність батьків, Настя вчиться із великим бажанням.
Дуже хороша дівчинка, вихована, чемна, розумна, цілеспрямована, мотивована. І вона вірить у перемогу, чекає своїх батьків, звичайно, завжди про них дуже гарно відгукується.
Привітати доньку із посвятою у ліцеїстки приїхала мама Насті. Для дівчинки це стало сюрпризом. Тетяна Іскоростенська, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Так, проводимо підрив протитанкових мін. Вогонь!
Це в нас макет протитанкової міни. Ну, просто ми колись, колись хлопці для себе зробили, щоб розуміти, як вона мінується. І е, росіяни також використовують міни-пастки, які кладуться і під міну. Ще ось наявний у нас такий елемент невилучаємості. Тобто прив'язаний дріт до колишка на розтяжці, і коли міну сапер захоче зняти, наприклад, руками, що забороняється, е, відбувається вибух цієї міни. Міни-сюрпризи.
Тридцятирічний житомирянин Сергій Солодчук – вибухотехнік. До повномасштабного вторгнення підвищував свою кваліфікацію та вдосконалював вміння сапера у складі підрозділу поліції.
А вже коли почалося повномасштабне вторгнення, ми зрозуміли, що ми щось вміємо робити, у нас велика база знань в голові, і ми почали якось планувати якісь свої дії спочатку для оборони саме міста Житомира, тобто якісь складали схеми, маршрути, що ми можемо робити в тому випадку, якщо сюди зайдуть окупаційні війська.
Сергій розповідає, що шість разів у складі зведеного загону їздив у зону бойових дій та до деокупованих територій. Восени дві тисячі двадцять третього року два місяці розміновував аграрні поля у Харківській області.
Урожай з нашого поля сьогоднішній. Обережненько.
Дуже багато цивільних трактористів, комбайнерів підриваються на протитанкових мінах. Ну і тому ми, якби, поки ми маємо на це час, ми розміновуємо саме такі ділянки. А коли вже будуть звільнені якісь території нові, скажімо, тоді вже будемо їздити туди першочергово виконувати якісь задачі.
Сапер розповідає, що при розмінуванні використовують металодетектори та міношукачі, але ці пристрої не спрацьовують, якщо території засмічені металом.
Відриває стопу. Дуже багато.
Тоді, говорить Сергій, розміновувати доводиться за допомогою щупа.
Це палка, на кінці якого знаходиться металевий прут. І ми протикуємо землю на ощуп. Ну, відчуттям просто стуку цього, дотику до предмету, відчу... вже розуміємо, що там знаходиться. Чи це міна, чи це якийсь снаряд, може, в землі лежить. Був такий випадок, коли підірвалися е, через те, що протипіхотна міна була засипана щебнем. Тобто в щебенку щуп не проходить. І от така от сталася прикрість. Ну, але, на щастя, вони вижили.
Протипіхотні міни-пелюстки зроблені так, що їх важко помітити на місцевості. Вони бувають двох кольорів – зеленого та коричневого, говорить Сергій.
Це міна пелюсток. Ну, це макет. Чим вони небезпечні? Тому що вони маленькі. Достатньо легкого нажаття на неї, і вона спрацьовує, наносить такі неприємні. Там знаходиться рідка вибухова речовина, тобто небезпечні чим? Тим, що вони людину якби і не вбивають, але калічать, відриває стопу. Ну, небезпечно, напевно, не задумуєшся про це. Коли є дуже велика база теоретичних знань, то, напевно, ми, з нас ніхто не боїться торкатися до якихось таких предметів, тому що ми знаємо, як вони працюють.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.